тринадцяте жовтня, місто Дніпро. Ну, це до вашої уваги. Ось ці от ягодки. І трошки он три гронки на ту сторону пішло. Це кишмиш. Кишмиш Червоний ангел. Його назва. Так, тут гронка перепуталась трошки. Такого буде. З приводу нього. Якби не Анюта, а як подвой, то він би вже був би давно готовий. От а так він готовий на зараз. Я ось взяв спеціально ягідку, отаку от по розмірам. Ця ягідка десь приблизно грамів на десять, може навіть десять, десять плюс. І от розрізавши її, всередині один, два невеличких рудименти. Невеличких рудименти на отаку от ягідку. Розмірами десь вагою грам в десять-одинадцять, десь такого. Значить, це прищепа на анюту. Відповідно, анюта відтягує дозрівання. Більше того, анюта міняє колір. Анюта робить ягоду більш світлішою. Е, значить, з приводу самого кишмиша ні тріску, нічого немає. На сьогоднішній день от вона готова, непогана цукристість. Я не скажу, що вона там дуже-дуже солодка, але цукристість непогана. Шкірочка легко з'їдається і консистенція з підхрустом. Тобто ягода така щільненька, видається, наче ягода не щільна, не хрустить. От, але по факту ягода хрумка. З таким непоганим, непоганим підхрустом. Гронка поки що невеликі, але думаю, що такий кишмиш можна посадити і кореневласний. І подивитися, що він в себе видасть. Як бачите, грона формує десь приблизно над п'ятою брунькою. От. І вже в наступному році, я думаю, що з Анюту цю ми взагалі приберемо. На ній тут нічого такого особливо цікавого і немає. От, тут Барін, Лугань, Альянс, Емір, Красний Ангел. І це все на один кущ. І на всьому, на всьому Анюта зіграла негативну якість в плані дозрівання. По-перше, відтягнула термін дозрівання на два-три тижні мінімум на кожній формі. І плюс колір. Змінила колір, ягода стала світлішою, не такою, як вона має бути. От Красний ангел має бути от такого от кольору, навіть, я думаю, що темніше ще більше має бути. Червоний ангел. Так що потрібно садити кореневласний і там уже дивитися, що він у себе уявляє. А так от з такою ягідкою він викликає доволі таки непогане задоволення. Якщо ягідка буде такий кишмиш і на пізні терміни, на середньопізні, середнє, це дуже хорошо. Смак гармонійний, ягодка не тріщить, не прорізалася. Отак от як є. Червоний ангел.
Розрізана, ну, одна із самих крупніших ягід, приблизно вагою в десять грамів. І ви бачите лише невеличкий початок утворення насінинки, їх там пару штучок. Тобто реально кишмиш першого класу без кісточковості. От, другого, перший, другий, да? Перший це взагалі без, а другий ось таким от ледь-ледь помітними рудиментиками. От. І це одна із найбільших ягідок. До того ж, гронка, вони вже повизрівали. Вони вже повизрівали максимально, наскільки це можна. Значить, показники по цукристості доволі таки непогані. Я не скажу, що вони високі, дуже висока цукристість, а якраз от для такого кишмиша з доволі крупненькою ягідкою. Ягідка сама по собі щільна, але без особливого підхрусту. Ну, от, шкірочка легко з'їдається. Тобто зацікавленість у нас, побачивши такий результат, доволі таки хороша. Є якраз кореневласний саджанець один залишився, і певно, що заберемо його якраз собі. Чи, здається, вже висаджений червоний, але я вже не пам'ятаю, треба дивитися по записам в, в рядах винограду. А якщо немає, то обов'язково посадити, тому що, ну, дійсно, дійсно хороший. Там колись, коли висаджувався Scarlet Royal, от, показували навантаження, там сумасшедше формування. От, а висадивши себе в рядах, от, не, взагалі немає урожайності ніякої, ніфіга. Можливо, там треба запас багаторічної деревини і вирощування на каліфорнійській перголі Scarlet Royal, але не для наших умов. Зовсім різна морозостійкість, навіть якщо вирощувати в укривній формі. А червоний ангел, кишмиш, от результат. Результат доволі таки непоганий. Для е, середньопізньої, пізньої реалізації наряду з таким кишмишом казка, як казка, е, червоний ангел також доволі хороший.